Сьогодні я в пошуках знавців української мови з нагоди Всесвітнього дня рідної мови. Попробуємо знайти і побачимо, що з цього вийде. Ось, я побачила перших хлопців. Попробую з ними поспілкуватися. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Ви у нас студенти чи учні якоїсь школи?
Да, ми студенти.
Ми студенти Ужгородського торгівельно-економічного фахового коледжу.
Чи знаєте ви, хлопці, яке завтра свято?
Всесвітній день рідної мови.
Чудово, молодці. З приводу цього я хочу з вами поспілкуватися. Ви хочете виграти кіткат?
Давайте спробуємо.
Давайте попробуємо. Я думаю, що всі ви знаєте, що є в українській мові фразеологізми, крилаті вислови, які можна висловити одним словом. Скажіть, будь ласка, що означає «дамоклів меч»?
А, я думаю, що це якась загострена небезпека.
Чудова відповідь, правильна. Чи знаєте ви, що означає «вилами по воді писано»?
Невідомо, як буде.
Справді невідомо. Давайте подивимось далі. А що означає сізіфова праця?
Це виснажена праця.
М, я думаю.
Мабуть, хлопці хочуть виграти кіткат. Ну що ж, я бачу, що хлопці у нас заробили кіткат. Насолоджуйтеся і приємного вам дня!
Дякую.
Дякую, взаємно.
Я продовжую свої пошуки. Бачу тут дуже гарні чарівні дівчата. Привіт, дівчата!
Добрий день.
Добрий день.
Ви студенти чи учні?
Ми студенти.
Так, ми студенти
Якого закладу?
Вищого навчального закладу.
Дуже приємно, напевно, цікаво буде поспілкуватися. Чи знаєте ви, яке завтра свято?
День рідної мови.
День рідної мови. Сподіваюся, що для всіх нас рідна мова українська. Це правда?
Так.
І думаю, що ви є хорошими знавцями. У мене в руках щось смачненьке. Дівчата, ви любите солоденьке?
Так.
Так.
Ну, давайте спробуємо виграти. Будь ласка, в мене запитаннячко, чи знаєте ви, скільки людей володіє українською мовою?
Е, я наскільки знаю, то від сорока одного до сорока п'яти мільйонів осіб.
Ну, і це правильна відповідь. А чи знаєте ви, що скільки слів налічує сучасна українська літературна мова?
Я думаю, що десь близько двісті п'ятдесят шість тисяч слів.
І це правильно. А чи знаєте ви, скільки букв налічує найдовше слово в українській мові? А може, ви ще й назвете його?
Найдовше слово в українській мові налічує тридцять три літери, і це слово дихлордифеніл трихлорметилметан.
Чудові знання української мови. І останнє запитаннячко. Чи знаєте ви, які письменники зображені на номіналах української, української валюти?
Так, знаємо.
Так.
Знаєте? А може ви ще й покажете, чи є у вас з собою?
Зараз подивимося.
Дівчата заінтригували.
Так, в мене є.
І в мене є.
Які саме купюри?
І в мене.
Е, купюра номіналом двадцять гривень, на ній е, зображений Іван Франко.
Вони навіть такі великі гроші при собі носять.
І купюра номіналом сто гривень, там зображений Тарас Григорович Шевченко.
З вами можна товаришувати, дівчата. <laughs> А ще
І ще є купюра номіналом двісті гривень, зображена Леся Українка.
чудово, наша славетна поетеса. І ваші.
А в мене ще краще. У мене купюра номіналом п'ятсот гривень і на ній зображений Григорій Сковорода.
Ну, ці дівчата сьогодні мене вразили і по праву можуть отримати кіткат. Вручаю.
Дякуємо.
Дякуємо гарно.
Дякую.
Дякую за розмову.
Дякую, до побачення.
Ну що, рухаюся далі у пошуках. О, бачу, дівчата тут якісь сумують. Добрий день, дівчатка.
Добрий день.
Чи знаєте ви, яке завтра свято?
День рідної мови.
День рідної мови. Для вас рідна мова яка?
Українська.
Українська. Так не сміло, але я думаю, вони багато що знають. Чи знаєте ви українські прислів'я? У школі вивчали?
Так, вивчали.
Да.
Вивчали. А в мене є кіткат. Ви хочете виграти?
Ну, давайте спробуємо.
Давайте спробуємо. Отже, на кону у нас кіткат, а питання продовжити прислів'я. Отже, перше прислів'я. Де відвага? Чи знаєте ви продовження?
Там і щастя.
Там і щастя, цілком правильно. Птицю пізнати по пір'ю,
А людину по мові.
а людину по мові цілком правильно. Не говори, що знаєш,
Але знаєш, що говориш?
але знай, що говориш. Хто цурається своєї мови?
Хай сам себе стидається.
Це просто чарівні дівчата. Я захоплююся ними і дарую вам кіткати. Вдалого дня!
Дякуємо. Вам також.
Дякуємо.
Ну ось і завершила я своє коротеньке опитування. І хочу відмітити, що кращими знавцями української мови виявилися студенти Ужгородського торговельно-економічного фахового коледжу. Що тут сказати? Молодці! Всіх вас вітаю зі святом!